Так. Їдемо зараз за доцею забирати. Жара така на вулиці, так як я люблю. Тільки треба було в машину зараз провітрити, тому що тут настільки розпеклося повітря. Щоб включити кондиціонер, відповідно, потрібно машину продути, так, щоб її видало все гаряче повітря. І їхати за доцею. Вона, напевно, гуляє на тій жарі. Загорить дитина ще скоріше, ще поки доберемося до басейну. <laughs> А її вдома чекає сюрприз. Іграшка. Ту, що я вчора їй не вручив, <laughs> бо вона гуляла десь до 10-ї вечора. Так довго з тими палатками носились туди-назад. Зараз бачу, на дитячому майданчику знов поставили палатки. Ну, їм везе, тому що дитячий майданчик знаходиться в тіні. І клас. Вони там кайфують, бігають, катаються, палатки вже понаставляли, навіть не на газоні, а на піску. Бачу, і гірку зробили, накрили якимись пледами, зробили такі проходи. Ну, вона ж цього не бачила, думаю, вона буде в захваті. Але ми хочемо забрати доцю і завести її додому, щоб вона поїла, а потім вже вийде погуляє, бо реально зараз на вулиці дуже-дуже сильна жара, хоч щоб вона хоч вдома трошки перебула. І коли вже сонце буде там ховатися, година так 8, 8:30, тоді можна вже буде йти гуляти. Головне, щоб діти ще були. А вони вчора були дуже довго. У них літні канікули, гуляють, бавляться з самого ранку, коли ми просинаємося, і аж до самої ночі. Погнали. Так, купив Каролінці ось таку от іграшку. Ну, ту, що вона хотіла. Вона ще навіть не знає, бо я сказав, коротше, в нас буде сюрприз, я тобі секретну іграшку купив. Тут, бачите, washimals. Песики. Є такса і є якийсь мопс, є щіточка і є три фломастери.
Вау!
Ти таке хотіла?
Угу.
Бач, я мусив об'їздити всі магазини, ніде не було і, ну, зробив.
Спартаку?
Та, і в Спартаку, і в форумі був. Зробив доставку і, коротше, 10 днів чекали. 11.
О!
Клас? Що, будемо робити розпаковку?
Ага.
Називається washimals. А які тобі песики подобаються? Дивись, тут є мопсик і є такса.
Мені такса
О, і я хотів таксу малювати.
Чуєш? А я коли буду доросла, я буду мати собаку таксу.
Ти хочеш таксу?
Ага.
Ну то давай купимо живу.
Вона буде так йти на кухню з таким довгим
Хвостом? <laughs> А як би ти її назвала, ту таксу?
Такса?
Ім'я би придумала?
Тут є імена їхні, дивися ззаду. Якщо розвернути, оцього таксу звати Скутер. А мопса, де тут мопс? Оцей мопс звати якийсь Вайбер чи що. І ще є тут Вілбер.
Вілбер.
Не, Вайбер. <laughs> Та, і ще є Фігаро, але то похоже на таксу, але типу плямист.
Зараз я знаю.
Я просто забув, як та порода називається. Похоже на таксу. Бігль, точно. Бігль. Коротше, його звати Скутер. Скутер і Вайбер. <laughs> Інстаграм.
А їх можна мити в воді?
Та, бачиш, є спеціальні три фломастери і є щіточка.
А можна я наберу колекцію?
Добре. Давай то розпакуємо. Давай. Як воно тут розпаковується? Дри. Давай. Я тут тримаю, а ти тут. О! Давай, давай. Yes. Все. Ой! Так, у нас тут. Ух ти, а вони замшеві.
Я знаю, я бачила.
Порухай. Клас. Ти пробувала? Вони реально такі прикольні на дотик.
Дивись, тут щіточка є.
Їх можна мити потім, як помалюєш.
Та інструкція.
Тут є фломастери.
А ти казала, що ти таксу будеш малювати, а малюєш мопса.
А давай я розмалюю двох.
Давай. Розмалюй, зараз подивимося. І потім перевіримо, чи з них можна змивати ту фарбу, чи ні. Ти можна малювати одного одним кольором, а другого другим. Може, давай мамі дамо таксу намалювати.
Ні, я не буду малювати.
Тут якийсь синій колір, салатовий і якийсь такий от тілесний. Зараз ми побачимо твого песика. Ой, хвостик зелений буде.
Скажеш, коли кінець?
Як тобі подобається їх малювати?
Угу.
Це ти мала від цієї колекції похожого того єдинорожка, наскільки я пам'ятаю. Але він не був такий замшевий. Прикольний. Таке враження, що він реально справжній. Таксульчик.
А я ще такий мультик я дивилась.
А, в нього тут ще голова крутиться, чи ні? Чи не крутиться? Ну? Ні, не крутиться. Здавалось, ніби крутиться. Ого, в нього навіть ножки зелені. Кароліна сьогодні в такому платі тигровому. Вона його сама вибрала тоді в Сінсеї, пам'ятаю, воно їй сподобалося. Тобі в платі класно гуляти?
Угу.
Правда, супер. Не жарко.
Я його сама вибрала, бо я так хотіла вибрати.
Ну, та. Щіточка от така от у нас. Прикольна щіточка. Почистити тих песиків. Можна погладити, все. Вичистити, якщо вони линяють. І ваза наша. Дивіться, квіти стоять вже другий тиждень.
Так довго.
Та, довго, і вони такі прикольні. Мамі дуже сподобалися вони. Так, ми зараз що робимо? Ми зараз домальовуємо песиків, йдемо їсти і біжимо на вулицю.
Угу. А можна взяти оці іграшки?
Домовились. Та, ясно, що можна. Які хочеш брати. Просто ти ж їх не помиєш на вулиці.
А,
Краще на вулицю взяти якогось водяного пістолета, бо там жарко. Або якісь інші іграшки, жуки, палатка. Що будеш брати?
палатку.
Ну все, палатка. Буде в нас знов кемпінг.
А ну покажи, домальований вже? Вау, який песик! Клас! Ножки салатові, вуса салатові, вушка сині. А цього таксульчика? А можна я його розмалюю чи ні?
Зараз я буду малювати. А він не тілесний, він оранжевий.
Оранжевий? Ну на, добре, оранжевий.
Ага.
Ти йому плямки робиш чи просто розмальовуєш його оранжевим?
Оранжевий. Чуєш, тат? А є ще така колекція, де там є така маленька вазочка. Їх можна помити.
Є. Що ти бачила то на Ютубі?
Ага.
В рекламі, тому воно тобі сподобалось ці washimals від Crayola. Ось Crayola. Я ще брав, то взагалі попав на акцію, що їх розпродували в той день. Так, я візьму тут інструкцію, подивимося, що тут у нас написано, може якась інформація є ще секретна, бо деколи буває так, що ти відкрив іграшку, інструкцію не подивився, почав там щось робити, робити, а потім в кінці, коли ти того не знав, дивишся, а там, виявляється, ще є якісь секретні такі суперкоди. Так, малюємо песика, потім його щіточкою змиваємо із води, і він стає білий. А, його в кінці ж треба витерти, висушити. Нічого нового не побачили. Але в тебе татушок собі понаставляла і чупіки, і окуляри, і зірочки. Так, намалювали ми двох песиків, дивіться. Руки всі помальовані. В тебе теж? <laughs> Так, от Каролінки песик, мопсик, такий оранжево-салатово-синій. А я, дивіться, якого намалював. Такого із сердечками, з вухами зеленими. Тобі як, песик?
Пішли мити.
Класний? А що тобі найбільше сподобалось в цьому песику?
Угу. Дупа.
<laughs> На, поставили таку крапочку.
Давай будемо мити.
Побігли мити. Так, змиваю руки. Ну, надіюся, що змиє. Дивись, змивається. Треба щіткою палець потерти. Сильніше. Що, змивається? Майже треба так добре. Ну все, давай, пробуємо. Під водою. Ух ти, дивися! Реально воно сходить. Клас. Це в нас виходить що? Багаторазова іграшка, правда?
Угу.
Прикольно. Помив під водою, навіть не треба терти. Просто підставив під водичку отак. Хоп-хоп. І все. І песик змився. Весь білий. Ну, ще можна тільки вушка тут, де не доходить водичка. Давай цього таксульчика. Ой, а дивися, вода у нас різнокольорова. Кароліні сподобалося щіточкою чистити. Каролінка, тобі зайшла та іграшка?
Що?
Сподобалася? Вона вже стоїть біля умивальника, просто малює її і зразу її змиває. Так, помили. Ну, зразу під водою все і змивається, але я от замітив, зараз на сонці покажу. Типу, воно змивається, але все рівно видно тут якісь там сердечко, отак. Ну, так перебивається не до кінця. Коротше, іграшка ніби багаторазова. Ну, прикольно. Кароліні сподобалось. Дивіться, що доця зробила. Класна такса різнокольорова. <laughs> Зебра. От, бачите, сердечка ті, що там понамальовані, вони ніби ще залишаються. До кінця не змальовуються, не стираються. На, можеш мити, чи хочеш, хай буде. Поки Кароліна там малює тих своїх песиків, Наталя якраз готує їсти. І чекаємо, коли трошки сонце опуститься, бо жара, ну, величезна. У нас на термометрі взагалі пише 45 градусів. <laughs> Настільки тепло. Коротше, вигнала мене з туалету, каже, все, йди, я намалюю, потім покличу, коли це все розмалюю, і покличу тебе, щоб ти подивився. Все, вже не заважати треба. Кароліна розмалювала 3 рази підряд цих песиків. Ось вони. Зараз пішла вже їсти, а я дивлюся, а вони вже за третім разом більше не змиваються. Ну, така от іграшка. Добре, що вона недорога, хоч вийшла, ще й по знижці було. Майже в пів ціни, ще плюс бонуси, то вона взагалі вийшла як задурно. Ось той песик, бачите, і сердечко залишилось, і вона ще полоски малювала ці сині-сині, лишається. А от салатовий взагалі, бачите, ніде майже немає. Оранжевий і синій залишається на песику. Ну, пішла поїсть, каже, що їй сподобалося, що вона хоче ще малювати.